Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми розбираємо досить жорсткий і глибокий інцидент, який стався між десятьма міністрами уряду Дональда Туска та президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він цю інформацію про цей інцидент розмістив на сторінці своєї канцелярії. Ну, я думаю, це робили його помічники. І ми, власне, сьогодні розберемо це, бо це має дуже глибокі наслідки і е, показує нам, е, як буде виглядати е, ситуація, скажімо так, в Польщі в наступні, як мінімум, декілька місяців, а можливо навіть і до нових президентських виборів в Польщі. Дивіться це відео до кінця. Вдячний за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Ви справді допомагаєте боротися з різного типу ботами та допомагаєте просувати канал. Тож вдячний, друзі, вам. Отже, щодо цього поста. Дуда спочатку запросив до свого президентського палацу для церемонії призначення Ради соціального діалогу. Є така собі, такий орган, зараз ми про нього також поговоримо. Він запросив десять міністрів з уряду Туска. І говориться наступне, що міністри в останню хвилину скасували свою участь в заході, дата якого була узгоджена, і всі ці міністри попередньо погодили цей час, тобто їм все підходило. А далі вони всі одномоментно відмовились від цієї зустрічі прямо там на її передодні. Тому ця церемонія не відбулася. Що ж таке Рада соціального діалогу? Це насправді дуже крута штука в демократичних країнах, де немає, скажімо так, де силовий вплив різних там структур, як, наприклад, в Росії, не являється якоюсь головною, головним інструментом управління, так? А де справді існують демократичні інститути, де можна говорити те, що ти думаєш, і ти точно знаєш, що е, завтра ти не будеш через це сидіти десь у в'язниці. Тому е, оця Рада соціального діалогу – це форум для тристорон-, для тристоронньої співпраці між представниками працівників, роботодавців і уряду. І вирішуються е, на таких зустрічах тристоронніх важливі питання, які стосуються е, рівня життя поляків, ринку праці та економічного розвитку. І ми знаємо, що дуже круто, коли відбуваються саме такі зустрічі, коли є представники там якихось профспілок працівників, коли є е, власне представники роботодавців і представники уряду. Бо е, всі ці три категорії, вони в сумі дають економічне зростання і взагалі оцей економічний клімат е, всередині будь-якої країни. І Національний альянс профспілок звернувся до президента як до патрона соціального діалогу з проханням терміново призначити представників до цієї ради. І відсутність представників уряду Туска унеможливлює початок роботи цієї ради, тому як немає представників уряду. Тобто є представники працівників, є представники роботодавців, немає представників уряду. І фактично в форматі цієї тристоронньої зустрічі неможливо зараз працювати, неможливо вислухати представ... ну, якби, обидві сторони. Так, новий уряд не може їх вислухати, бо немає представників від цього уряду. Є в цього свої причини, ми зараз до цього повернемось. Чому ж міністри так зробили, на мою суб'єктивну думку, яка може відрізнятися від вашої. І е, говориться також, що вперше сталася ситуація, коли члени уряду скасували свою участь в церемонії, під час якої президент е, Польщі вносив зміни до цієї, власне, ер де ес. Така церемонія також дав, вже давно є традицією і підкреслює, що соціальний діалог є одним із фундаментальних досягнень Польщі після повалення в ній комунізму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І великий рух солідарності боровся за його проведення. Президент Анджей Дуда, як він неодноразово наголошував, завжди готовий до співпраці в найважливіших для поляків питаннях. Він сподівається, що церемонія відбудеться якомога швидше, і водночас президент сподівається, що ця дія уряду не є несвідомою або свідомою спробою знищити правовий інститут соціального діалогу, як це було з тристоронньою комісією за проведення за попереднього уряду прем'єра Дональда Туска. Отака от інформація на його твіттері, можете зайти її також в оригіналі прочитати. І, власне, про причини і про наслідки цього. На мою думку, причинами такого демаршу зі сторони міністрів уряду Туска є нещодавні події, які в тому числі, ну так, їх було досить багато. Це їх політичні ігрищка, де вони там когось садять, когось милу, помилують, і дуже багато конфліктів між Туском і Дудою. Різні партії, різні погляди, різні інтереси і конфлікти, звісно, це в таких обставинах стандартна якась річ. От. І я думаю, що таким чином уряд Туска хотів показати, що вони не будуть миритися з якимись діями Анджея Дуди, які він робить, бо йому так хочеться, скажімо так. Можливо, вони вважають якісь його дії незаконними. Ну, вони вважають, так, якщо ви читаєте польські новини, ми, у нас тут просто не канал для польської політики. Але коротко, якщо подивитись по цим новинам, то це уряд Туска, фактично, так, прокуратура посадила двох представників колишнього уряду, сопартійців Дуди, Камінського і Вончика. Вони посиділи в в'язниці декілька днів, їх помилували. От. Також це конфлікти, які пов'язані з публічними медіа, конфлікти, які пов'язані з проектом державного бюджету, з виплатами і так далі, і так далі. І, ну і звісно, з величезною кількістю кримінальних справ, які зараз відкриті на представників партії «Право і справедливість». І Дуда, якби зі своєї сторони протидіє Туску на користь своєї партії, а Туск навпаки хоче ПІС повністю вимести, вимісти мітлою з влади Польщі на всіх рівнях. Про що він заявляв неодноразово, і вони будуть це робити далі і на місцевих виборах, які будуть вже в квітні цього року, і так само на президентських виборах. От. І вони хотіли, певне, показати таким, е, е, таким демаршем, що вони не будуть, що вони не хочуть співпрацювати з Анджеєм Дудою, що вони не будуть сидіти з ним за одним столом, і що е, вони не будуть толерувати те, що він робить, і його методи якісь. Це по-перше. Що ж буде відбуватися в Польщі найближчими місяцями, е, і як це вплине, власне, на українців? По-перше, далі буде відбуватися боротьба. Ми будемо бачити нові і нові конфлікти між урядом і президентом. Ми будемо бачити нові скандальні якісь викриття. Будемо бачити нові посадки представників партії ПІС, які порушували закон під час своєї каденції, коли їх ніхто не трогав і вони були в безпеці. Ми будемо бачити постійну боротьбу цих двох таборів до тих пір, поки хтось не здасться, а ми знаємо, і ми вже про це говорили, що Туск не може здатись, бо він тільки прийшов до влади, і Качинський, представник і керівник партії ПІС, також не може здатись, бо якщо він здасться, то вся його партія розсипеться. Вони всі тримаються на ньому, на його жорстких висловах проти Туска. І якщо Качинський здасться і скаже, ну окей, розбирайтесь самі, то ПІСу просто не стане, не стане як інстанції, і вони не зможуть більше захищати один одного і, скоріш за все, пропадуть як політична сила, розсипляться на різні маленькі партії. Що ж до українців, то бачимо, що вийшло так, що конфлікт інтересів в польській владі, він припадає саме на той період, коли потрібно вирішувати, що робити з українськими біженцями, що робити з виплатами. Ці питання в якийсь спокійний час вирішувались би набагато швидше, але так як зараз дуже багато паніки і дуже багато внутрішньої війни, скажімо так, в польській політиці, їм не до українців, і тому вони ці питання залишають на потім. І ми вже з вами в минулих відео говорили про можливі відміни виплат, про можливі скасування статусу Укр, про жорсткі міри з приводу того, що українці не зможуть виїжджати за кордон, а якщо виїдуть, то вони вже не будуть біженцями і так далі. Як ситуація буде розвертатись, можемо побачити тільки далі. Але однозначно, що хочу сказати, що Період буде дуже жаркий, березень, лютий, тому як це буде передвиборча кампанія до, на місцевих виборах, так, коли будуть вибирати там депутатів в гмінах, в, в селах якихось, в містах, в воєвудські там і так далі. Тобто місцеві влади будуть вибиратись, буде знов війна і знову якась зі сторін, я думаю, що це ПІС, вони будуть грати далі на антиукраїнських настроях для того, щоб побороти, скажімо так, команду Туска і вибороти своїх, свої голоси, які якби будуть будуватись на антиукраїнських настроях. Тому будемо дивитись, як буде розвиватись, як будуть розвиватись події. На сьогодні маємо таку ситуацію. Ну і далі бачимо, що українці, які знаходяться в Польщі, знову опиняються між двох вогнів, як це було і на парламентських виборах. Дякую за увагу. До зустрічі.